Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нові схеми ухилення від мобілізації у Черкаській області. За результатами комплексних заходів затримано двох організаторок оборудок. Фігурантки пропонували ухилянтам послуги з уникнення призову на підставі підроблених документів для безперешкодного виїзду за кордон. Вартість таких послуг становила від 6 до 11 тисяч доларів з клієнта.
За даними слідства, організаторками двох оборудок виявилися медсестра приватної лікарні та колишня секретарка консультативно-лікарської комісії, яка вже має підозру за підробку документів. Фігуранти торгували довідками про наявність інвалідності у родичів військовозобов'язаних чоловіків. На підставі підробки ухилянти сподівалися виїхати за межі України під виглядом доглядальників. Наразі всім затриманим повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 3 статті 332 – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою осіб, та частиною 3 статті 369 прим. 2 – це зловживання впливом.
Правоохоронці затримали організаторок оборудок під час отримання хабарів. У них було виявлено бланки медичних висновків та медичні довідки для подання у соцзахист, підроблені печатки лікарсько-консультативної комісії, документи для оформлення інвалідності, кошти, отримані злочинним шляхом, комп'ютерну техніку і мобільні телефони з доказами вчинення злочину. Обом загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна.